Всім привіт, друзі! Дякую, що продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Сьогодні буде тема, як орендувати безкоштовно житло в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Не тільки безкоштовно, а ще й вам інколи за це платять гроші. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розгорнутий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Якось я розмовляв зі своїми друзями, і мене вони здивували, адже кажуть, що вони орендували там на декілька тижнів і навіть на місяць брали відпустку в будинок безкоштовно. І їхали там в місто інше, де вони хотіли подорожувати, орендували там будинок безкоштовно. І не тільки орендували, а ще розказували, де хто що, і їм ще платять за це гроші, що вони просто там орендують будинок. І як це взагалі відбувається в Новій ЗЕЛАНДІЇ? Є такий сайт, я його скину посилання внизу під цим відео, який називається Kiwi Sitters New Zealand. Там яка суть взагалі? Що тут багато людей десь летять в іншу країну або подорожують, і їм потрібно, щоб хтось приглянув за них, за їхнім будинком. І ви, як правило, реєструєтесь на цьому сайті, там, щоб зареєструватися, коштує $65 у рік. Робите свій профайл, і там викидається багато різних пропозицій від одного дня, там і на місяці є. І взагалі, як вам подобається, можете собі підібрати будь-який варіант. І от мої друзі їздили от недавно, таке місто тут є, як Квінстаун, одне з самих туристичних в Новій ЗЕЛАНДІЇ, самих дорогих, щоб там зняти просто будинок на ніч, на сім'ю буде коштувати в районі $500 новозеландських. Вони знайшли будинок, просто треба було ще, як правило, деякі будинки просто доглядати, а деякі вигулювати собаку раз в день. І вони вигулювали собаку раз в день і жили в Квінстауні безкоштовно, і плюс не тільки жили безкоштовно, а їм ще по приїзді заплатили $400 новозеландських, і плюс продукти були також, холодильник, кажуть, був набитий, і тобто харчування було також безкоштовно. Ну, уявіть, яка ситуація. Вони там от були, брали відпустку 3 тижні, і зараз знов ще раз поїхали на 3 тижні. І двічі їм давали по $400. Просто що вони побули, це раз у день треба вигулювати собаку. Ну, взагалі, як на мене, тут ідеальна ситуація. Я пам'ятаю, ще колись тільки приїхав в Нову Зеландію, там у 2016-2015 році, 16-му, здається, поїхав в Квінстаун і букував собі готельчик, якусь кімнату там за годину їзди, тому що в самому Квінстауні було $500 і вище. Такі ціни, а тут можна безкоштовно, уявіть, знайти таку штуку. Ще розказували мої друзі, тут неподалік Крайстчерча, вони також знайшли доглядати будинок.
Приїхали, там треба було також щось 3 тижні, і їм заплатили за це 2000 доларів. Тобто вони жили в будинку, також харчувалися і ще заплатили їм 2000 доларів. Але не всі платять, дехто просто здає. Ще також розказували, що, ну, як правило, там викидають фотографії будинків, описують все, що є там, і ви можете вибрати собі на цьому сайті. Раз мої знайомі поїхали, а не було фотографій будинку на будинок, і туди небагато людей подали заявку. І вони приїхали, були вчаровані, були на такому пагорбі з видом на океан, з джакузі, з сауною, там як замок був. Тому що за рахунок того, що не було фотографій, люди небагато подали заявок, і їм так пощастило. Тобто зіграли в темно, що виявилося, ну, просто супер. <laughs> Ми запитали там, бо можна ще, якщо немає фотографій, запитати, скиньте там додаткові фотографії. Ну, це, друзі, такі реальні речі, до речі. Це в Новій ЗЕЛАНДІЇ дуже дорогі готельчики різні, от ці хостели, мотелі, тут дорого все. Одне з таких самих тут, якщо ти подорожуєте по Новій ЗЕЛАНДІЇ, це accommodation, тут буде величезні гроші. А це такий варіант, на якому можна дуже сильно зекономити, тобто вам тільки треба бензин, щоб доїхати до місця і все. І ми, як хочете, там плануєте якусь відпустку в якийсь регіон, забукувалися на цьому сайті, що я скину під відео. І вибираєте собі, які там є опції. Якщо ви на тиждень, можна знайти на тиждень. Не обов'язково там вигулювати собаку, можна просто знайти, що не треба нічого взагалі робити. Просто за будинком доглядати, бо дехто не хоче самого покидати, одного будинка покидати, треба, щоб хтось дивився за ним. Тобто є різні варіанти на будь-який смак, в любій локації, в будь-якому розташуванні можете собі обрати. Також дуже популярна тут локація між двома островами, це там на Golden Bay, між Південним і Північним островом. Є таке Кайтерітері, там також зняти будиночок буде дуже дорого. Як правило, розбирає за рік вперед і коштує от 300 доларів за ніч, якийсь там ще буде не дуже нормальної, ну, гарної якості. А це варіант, що ви безпрограшний фактично. І коли ви, мабуть, прочитали назву, як я назвав це відео, так, як орендувати безкоштовно будинок в Новій ЗЕЛАНДІЇ, то ви були, мабуть, здивовані, мабуть, щось тут не чисто. Але реально це така річ, яка тут працює в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Також я як розказував, як подорожувати безкоштовно, можна караван знімати, будинок на кольосах, перегнати його, і також це безкоштовно в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Ну, тобто дуже багато таких речей зроблено, продуманих сайтів для людей, які полегшують наше з вами життя.
Друзі, от таке сьогодні. Дякую, що ви продовжуєте дивитися мій перший єдиний україномовний YouTube канал. Всі ми знаємо, що мова об'єднує націю, мова має значення, адже мова — це генетичний код нації. Тому, друзі, поставте вподобайку, розлогий коментар, поширте це відео серед друзів, знайомих. Хочу побажати, щоб вам щастило в усіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і послухайте трішки, як співають зараз пташки. У нас, бачите, дерева цвітуть зараз. Весна в Новій Зеландії. Трішки вам залишу секунд 20. Послухайте, який спів. Чуєте? Це записав вам відео під звук весняних новозеландських птахів. Все, друзі, на зв'язку.